Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з третього по дев'яте червня включно. Покажу вам найвигідніші пропозиції і також новинки. Аерозоль від комарів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Спрей від комарів тридцять дев'ять гривень. І крем від комарів коштує двадцять дев'ять гривень. дев'ять гривень коштує насіння квітів. Щавель чотири гривні насіння. Також є різні добавки для декоративних рослин, для орхідеї. Ціна дев'ятнадцять гривень. Добриво по сім гривень. Порошок для прання Грюнвальд вісімсот грамів п'ятдесят чотири гривні. Гель для прання Сама один кілограм коштує тридцять дев'ять гривень. Гель для прання Веллі два літри об'єм. Ціна вісімдесят дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень коштує ополіскувач для тканин Савекс. Веллі ополіскувач один літр сорок чотири гривні. Є різні аромати. Савекс порошок для ручного прання чотириста грамів тридцять сім гривень. Відбілювач кисневий коштує двадцять чотири гривні. Білі вітрила. В упаковці двісті грамів. Тортілла – екозасіб для видалення плям. двадцять дев'ять гривень за двісті грамів. Олівець для очищення праски дев'ять гривень. Засіб для миття посуду п'ятсот грамів, Супервош тридцять дві гривні. Засіб для миття посуду з ароматом лимона один літр двадцять чотири гривні. Новинка Еліо засіб для миття посуду, досить такий густий, п'ятсот мілілітрів, двадцять дев'ять гривень. Є три варіанти. Супервош двадцять чотири гривні за п'ятсот мілілітрів, засіб для миття посуду. Для миття підлоги засіб один літр двадцять чотири гривні. Містер Пропер з ароматом лаванди один літр сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття вікон дев'ятнадцять гривень без розпилювача п'ятсот мілілітрів. Такий варіант акційний від Сама. Тут є один з розпилювачем, інший запаска по п'ятсот мілілітрів кожен і ціна сорок чотири. Блокнот формат А п'ять, ціна п'ятдесят п'ять гривень на спіралі. Такі блокноти, блокнот-записник формат А п'ять, складається у вигляді підставки для смартфона, ціна сімдесят сім гривень. сто шістдесят дев'ять гривень коштує папір офісний п'ятсот аркушів.
Шкарпетки сліди двадцять сім гривень. Такі унісекс. Корм для котів Фріскас тридцять дев'ять гривень. Пуріна Ван сто дев'яносто дев'ять гривень за вісімсот грамів. Корм сухий Панкот тридцять шість гривень за чотириста грамів. тридцять дев'ять Фріскас Пуріна. п'ятдесят п'ять гривень коштує кепка-сітка. Супер ціна на вазу для квітів скляну, рельєфну. Ціна двадцять дев'ять гривень. Такі вази появились і в інших кольорах. Ціна сімдесят чотири гривні з подвійними стінками. двадцять дев'ять гривень коштують серветки косметичні сто п'ятдесят штук. Еколо. Їх можна розрізати навпіл і поміщати в такий контейнер для серветок, який коштував сімдесят сім гривень, хто пам'ятає. По дев'ятнадцять гривень серветки сухі. Такий варіант дев'ятнадцять гривень, вісімдесят штук. сто тридцять дев'ять гривень коштують кухонні рушники, великий рулон. Вологі серветки Ліро дитячі сто двадцять штук, сорок дев'ять гривень з клапаном. Такі серветки Рута також можна в серветницю помістити, В-подібно складені. Ціна за упаковку дев'ятнадцять гривень, сто п'ятдесят штук. Серветки паперові Сафі сто вісімдесят штук, тридцять чотири гривні. тридцять чотири гривні коштує набір кухонних рушників паперових, два рулони. дев'ять гривень коштує скатертина П В Х. Є у різних кольорах з квітковим принтом, розмір метр сорок п'ять на дев'яносто п'ять сантиметрів. І ще у синьо-білому кольорі. Серветка декоративна дев'ятнадцять гривень. Така блискуча. Серветка під гаряче дев'ять гривень. Така досить тоненька. Підсвічник скляний. Ціна сімнадцять гривень. Такий підсвічник рельєфний у формі серця коштує сорок чотири гривні. Супер знижка на підсвічник. Такий металевий коштує дев'ять гривень на дві свічки. Є ще варіант на одну свічку. Так, фокус. Ціна дев'ять гривень. На тонкій ніжці. Шкатулка металева двадцять дев'ять гривень із декором.
Скринька купюрниця для грошей дерев'яна. Ціна дев'ять гривень. Покажу вам поближче код, можна помоніторити у додатку Єва чи є в найближчих до вас Аврорах. Як бачите, є і з різними зображеннями. Корзинка плетена. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Полиця декоративна пластикова настінна двадцять дев'ять гривень. Бувають і в інших кольорах. Набір прищіпок декоративних кольорових тридцять штук за дев'ять гривень. Також сканую, показую поближче код. Підставка декоративна гіпсова. Листок. Ціна дев'ять гривень. шістдесят чотири гривні коштує плед дитячий із мікрофібри. Такий дуже приємний на дотик, є у різних кольорах. дев'яносто дев'ять гривень коштує кошик для зберігання дитячих іграшок. Думаю, підійде і для зберігання білизни або інших речей. Є ще один варіант по вісімдесят чотири гривні, ось такі вони трішки менші за розміром. Фокус-покус із цінниками. <laughs> Ось така лопата, вона зараз по акції коштує п'ятдесят дев'ять гривень, а перед тим коштувала без акції п'ятдесят чотири. Ось такі фокуси з цінниками. Я трохи розчарована, чесно кажучи. Хочеться, щоб акція була акцією, а не жонглювання цінниками. Вінчик по дев'ятнадцять гривень. Форми для заморожування кубиків льоду десять штук дванадцять гривень. Шумівка металева двадцять дев'ять гривень. Сито двадцять сім гривень більшого діаметру. Друшлак складний тридцять дев'ять гривень, сіро-зелений або сіро-червоний колір. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує сковорода Браво Шеф. Діаметр двадцять чотири сантиметри. тридцять чотири гривні коштує набір мішків кондитерських одноразових. Зубочистки бамбукові Фрекен Бок тридцять дев'ять гривень за двісті п'ятдесят штук. Палички бамбукові, ціна дев'ятнадцять гривень. Появились ось такі новинки, форми для випікання силіконові шість штук, ціна сорок дев'ять гривень. Є у різних кольорах. Щоправда, вони такі досить гнучкі. Тонкий силікон. Буває і товстіший. Ще один варіант, теж новинка, форма для випікання пирога із отвором всередині.
Ціна сорок дев'ять гривень. чотирнадцять гривень коштують зажими для пакетів чотири штуки. Розтяжка святкова двадцять дві гривні. Така розтяжка також двадцять дві гривні. Шторка для фотозони тридцять чотири гривні. Кульки повітряні дев'ятнадцять гривень для гендер-паті. дев'ятнадцять гривень коштує кулька повітряна, фольгована у вигляді цифри. Засіб для миття унітазу шістдесят чотири, для миття ванної п'ятдесят дев'ять, підгузки-трусики Ліро двісті тридцять дев'ять гривень за упаковку. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує машинка для стрижки волосся зі змінними насадками. сто дев'ять гривень коштує набір бритва і два змінних картриджі. дев'ятнадцять гривень коштує пінцет металевий. Щипці для підкручування вій тридцять дев'ять. Набір пензликів для манікюру, ціна тридцять дев'ять гривень. Виглядає дуже прикольно. Але в мене склалось таке враження, що ще би мали бути ковпачки. Це тому, що така форма ручки. Але пензлики досить гарно виглядають. Такий пензлик двохсторонній для манікюру, ціна двадцять чотири гривні, з однієї сторони тоненький, з іншої товстий, мабуть, для нарощування. Набір пензликів для нанесення макіяжу шість штук за сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує спрей-кондиціонер для волосся. Шампунь для волосся один літр шістдесят чотири гривні. Підійде для жирного типу шкіри голови. Пінка для умивання рук та тіла від Душка. Ціни п'ятдесят п'ять гривень, сорок дев'ять та п'ятдесят дев'ять, залежно від аромату. Ще акційна ціна на ось таке мило чотириста п'ятдесят грамів за п'ятнадцять гривень. Вирівнювач для волосся дорожній шістдесят дев'ять гривень. Є такий рельєфний, а є плоский в контейнері. двадцять дев'ять гривень коштує блокнотик. дев'ять гривень стікери для нотатків. Так, і покажу вам суперціни. Аромадифузор по двадцять дев'ять. Кому цікаво, записуйте код, можна буде помоніторити. Такий декор чотири гривні. Він світиться від сонця. Так, сковорода чотириста дев'ятнадцять, кришка для мікрохвильової двадцять дев'ять, дев'ять гривень набір наліпок для декору, І ваза скляна для аромадифузору двадцять дев'ять. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок. Усім гарного дня. Па-па!